Ходімо разом на Голгофу, де за чужі гріхи Син Божий помирав, де хрест важкий ту непосильну ношу з рук ворогів безмовно Він прийняв. Ходімо разом на Голгофу, Ісус попереду, ми вслід, і крок за кроком теж відчуймо ту біль, ті рани, кров і піт. Ходімо разом на Голгофу, цей шлях нелегкий, знаю, є, де з людей за тебе і за мене Христос віддав життя своє.
Найглибшій покорі кланяємося Тобі, розп'ятий на хресті Ісусе. Ти сказав: «Хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе та нехай візьме хрест свій і за мною йде». Тож підемо тепер духом за Тобою та будемо роздумувати про Твої терпіння на Твоїй хресній дорозі. Поблагослови, просимо, кожний наш крок та допоможи нам про ці тайни Твоїх страждань так розважати, щоб ми цю хресну дорогу почали і провели на Твою славу та на спасіння наших душ.
Був гарний ранок, і птахи співали, сіяло сонце в небі, як завжди, а на землі страшне щось люди затівали, невинного ганяли під крики дикої юрби. Засуджений Каяфою і в Синедріоні, перед Пилатом він стояв, а той до Ірода відправив того ж ранку. Ірод сміявся, одяг білий і вояків дав. І знов Пилат, і знову не знає, що робити, та й вирішив спитати у юрби. Почув, народ волав Ісуса вбити, на хрест, кричали, Варавву відпусти. Зітхнув з полегшенням суддя, вмив руки чистою водою. Ось так євреї розп'яли там Христа, всі окунулись в гріх цей з головою.
Наш найдорожчий Спасителю, стоїш тут перед Пілатом увесь поранений, з терновим вінцем на голові, з тростиною в руці. Твоє найсвятіше серце проймає дикий крик зрадливої юрби: «Розпни, розпни його!» Хиткий Пілат видає несправедливий засуд на смерть, і то смерть хресну. О невинно засуджений Ісусе, ти з безмежної любові до нас піддаєшся тому страшному засудові, щоб тільки нас відкупити. Прости нам наші гріхи та визволи нас від заслуженого нами засуду вічної смерті, бо кожний наш гріх кличе так само: «Розпни, розпни!» За нас засуджений Ісусе, спаси нас від вічного засуду.
Пилат старався, та не до кінця, за власну шкуру він сильніш боявся, тому віддав ягня вовкам, цій помилці потім собі зізнався. Ісуса прив'язали до стовпа, страшні знущання почалися там тоді, бо били батогами із кісток, плетених у мотузки до крові, а потім зодягнули його у багряницю і вінок терновий, палицю дали, кричали: «Царю юдейський, посміхнися, поклони наші ти прийми». Він все терпів, тяжкі образи, побої, сміх, опльоване лице, дивився прямо всім у вічі, вірив Отцю, що недаремно все оце. Тілесні муки забирали сили, тягар гріхів людських додолу гне його, а тут і хрест солдати навалили, потом і кров'ю вкрилося чоло.
Наймилостивіший Ісусе, Ти радо взяв на свої побиті рамена тяжкий хрест, і Ти до нас кличеш своїми Божими словами: «Відречіться і ви себе самих та візьміть хрест свій, і йдіть за мною». Подай нам ласку, щоб і ми всі хрести, які нас пригнітають, з любові до Тебе радо приймали і несли. Уділи нам дару святої терпеливості, щоб ті наші хрести легкими чинить.
Єрусалиме, останній раз ти бачиш тут Христа, останній раз іде, ледве ступає. Тягар гріхів нелегкого хреста несе твоїми вулицями, не кидає. Натовп вирує, поспішає, гомонить, солдати все навкруг пильнують. Христос іде, побитий весь в крові, хто його стогін тут почує? В цю ніч він не зімкнув очей, три рази уночі його судили, а потім били і знущалися усі, слова ганебні і брехливі говорили. Ісус спіткнувся на каміння і упав, і рани кров'ю плакали на ньому. Та він терпів, зібрав всі сили, встав. Ну що ж, радійте, грішники, ви всі цьому.
Тяжкий хрест поклали на Ісуса. Обезсилений Спаситель не може його нести, дух справді готовий і сильний, та скатоване тіло вже немічне. Ісус заточується і падає. О, наймилостивіший Ісусе, не дивно нам, що Ти падаєш під хрестом. Ти ж на ньому несеш гріхи всього людства і гріхи наші з болем у серці. Тепер каємося, прости усі наші провини та зміцни нас своєю ласкою, щоб ми їх уже ніколи не допускались.
Такий страшний цей путь останній, десятки людських тіл, ніг, рук, і є в цім натовпі одна людина, в котрої серце розривається з цих мук. Отак Марія, матінка єдина, почула звістку ту страшну, біжить, штовхається, пробивається до сина, щоб побачити його ще мить одну. Мішають люди, їх багато, солдати відганяють всіх, але Марія, мати, зуміла доторкнутися до ніг. О, сину мій, моя дитино, за що, скажи, за який гріх тебе покарано в цю днину, невже за всіх ти відповісти міг? О Боже милий, додай сили, бо те, що бачу, жили рве мої. Молюся за тебе, мій Ісусе милий, я знаю, Боже, здійснюються писання так Твої.
Мати і син на хресній дорозі, яка то ж болюча зустріч, страдаючий Спасителю. Матінко многострадальна, це наші гріхи є причиною ваших безмірних терпінь. Вже більше не хочемо грішити, а хочемо вас любити, вам на досмертну службу присвятитися, щоб наше серце навіки було об'єднане з вами.
Нелегко було там тоді Ісусу, не міг зарадити Він матінці своїй. З останніх сил дивився їй у вічі, любив її годину тій тяжкій. Він знав, мамі болить найбільше, тримався мужньо, але сил нема. Ще мить і впаде на дорозі, хрест на плечах, занадто ноша ця важка. Солдати бачили та не спішили допомогти Ісусу хрест нести. Схопили там Симона з Киринеї, той селянин був змушений допомогти. Симон не відав, яка честь йому дісталась. Погляд Ісуса говорив: «Прошу тебе, допоможи». З любов'ю Божою Симеону співчуття передалось, разом понесли хрест тоді вони.
Ісус Христос чим далі, тим більше слабне. Нарешті пристає і не в силі далі нести тяжкого хреста. Саме з поля йшов киринейський Симеон, йому то звеліли нести хрест за Ісусом. О, щасливий Симеоне, ти спершу відмовлявся, та благальний погляд Христових очей зламав твою нехіть, і ти вже радо поміг Ісусові нести хрест, і ми щасливі, коли несемо свій хрест за Ісусом, бо твій хрест найдорожчий, Спасителю, додає нам сили. Допоможи ж нам, Ісусе, своєю ласкою, щоб ми всі вірно видержали у Твоїй службі, аж доки Ти сам хреста з нас не знімеш.